До мене жінка вдома чекає, мати моя чекає, діти мене чекають, е, її внуки. Я раніше за ним займався е, ну як, садівництвом міні-садиків таких, квіткових. Ну, якось було не так, такий період життя я робив ці і на цьому заробляв. І можливо, можливо, я зараз теж так займусь. Може, з часом, якщо я буду себе відчувати краще, то я зможу і в З С У піти і допомагати хлопцям. Тощо. А так буду дивитися.
А за с- садівництво ви сказали, які б квіти посадили біля дому?
О, біля дому троянди, хризантеми.
О, які гарні.
<laughs> Так. Чорнобривці обов'язково. Це мої улюблені квіти.